Так, ну що, всім здорово. Попереднє відео я говорив про дереалізацію і все тому подібне. Якщо що, я зразу записую після цього ще одне відео під їбану дереалізацію. Мені аж цікаво, коли вона пройде. <laughs> Я ніби так, ну, не сильно парюсь з цього приводу, але факт залишається фактом. Сьогодні поговоримо про цікаву, але ще неприкольнішу штуку – панічні атаки. Першопричиною у мене була тривожність, котра якраз, ну, я не знав, в принципі, що з тим робити, що буде. Мені здавалося, що пиши пропало, і в результаті цього появлялись панічні атаки. Дуже неприємне явище, коли, по-перше, ну от, у мене було відчуття, що я просто помру. Знаючи, що від панічних атак ніхто не помирає, у мене відчуття, що я помру. З інших якихось таких симптомів починаєш трястись, боятись, особливо якщо це в соціумі, єбать, там вообще тобі пізда, Андрюшечка. Та й в принципі, якщо дома, то не <laughs> сильно то і краще. У мене, я ж кажу, якщо основне відчуття, то то, що я помру. А всі сукупні, то я не знаю, то мільярди ситуацій, котрі, мабуть, і не стались би ніколи в житті, що хтось там увірветься в мій дім, все зробить мені найпоганіше, зараз зі мною щось станеться, мене поб'ють, там, не знаю, чи ще щось жахливе станеться. Це все, в принципі, є під час панічної атаки. Відчуття, ніби тобі не стає повітря, ніби, я не знаю, щось зжимається в серці, починаєш весь трястись. І взагалі, ну, такий жахливий стан, я того все, звісно же, Андрюшечка, я того все. Зважаючи на те, що першопричиною була тривожність, треба було мені якраз з нею щось вирішувати, а не думати, чого у мене панічні атаки. Но до цього я прийшов. Добре, що я до цього прийшов, <laughs> давайте так. Про тривожність треба буде записати відео, бо то прям я ж кажу. То, мені здається, причина, в принципі, всіх симптомів, про котрі я зараз розказую, по типу дереалізації, панічки і так далі. Тобто дуже їбані відчуття, тебе сковує, трясешся, капець, не знаєш, що буде. Уявляєш найгірші сценарії, боїшся, я не знаю, якщо в соціумі, боїшся зайвий крок стати, ледве дихаєш, ледве чоловічку зжимає серце і все тому подібне. Якщо не помиляюсь, під час панічної атаки однозначно треба собі нагадувати, що від неї ніхто не помирав, і намагатись себе заспокоїти думками про те, що ти, ну, от ти зараз тут, з тобою нічого не станеться, всі твої сценарії тільки в твоїй голові. Нагадай собі просто, що ти більше страждаєш в уяві, чим наяву. От можете на практиці це перевірити, ми в думках страждаємо піздець. Доходить до практики, Це ж, виявляється, не страшно. Та ну нахер. Якщо не помиляюсь, є така техніка, як заземлення для того, щоб справитися з панічною атакою. Я не пам'ятаю точно, чи з тривожністю, чи з панічною атакою, но вроді би є. Про неї ви прочитаєте, бо я зараз почну по-дебіляче поясняти, а там науковими термінами, так що вони однозначно виграють мене в цій справі. Зважаючи на те, що в мене першопричиною була тривожність, я якраз боровся, ой, не боровся, я якраз вирішував проблеми з тривожністю. Мені здається, вам треба знайти свою першу причину і вирішити її, тому що ви, мабуть, чекали відповідь на питання, як вирішити панічку. Так, блядь, не добравшись, що називається, до основи, наслідок ти, скоріш за все, не виправиш. Ну, або виправиш, але ми ж самі розуміємо, що виправиш ти наслідок, а не причину. Тому от таким макаром я би вам радив діяти у випадках, якщо ви хочете вирішити цю бідачку. Бонус! Я вам радив книжку, я вам ще раз її раджу, нагадую, бо ви розумієте, вам треба 10 разів про це сказати, аби ви це один раз почали робити. Книга називається «Стіни в моїй голові». Там про панічну атаку теж є інформація, зокрема, котру я вам зараз переказую, просто в дуже стиснутому вигляді. Аби що? Аби, знаєте, як в фільмах, без спойлерів, так само в книжках. От заставлю вас, блядь, прочитати, не розказавши вам усю інформацію. Але корисна інформація про те, що від панічки ніхто не помирає, все буде нормально і це пройде, однозначно була мною озвучена і було написана в цій неймовірній, що називається, в цьому неймовірному, неймовірному писанні. А чого мені не заплатили? Я так хвалю, а мені не заплатили за рекламу книжки, непорядок. Ладно, коротше, прочитати цю книжку, да, прочитати цю книжку, а там уже і далі, я думаю, знайдете першу причину і щось то пофіксите. Якщо ні, пам'ятайте завжди про те, що можна звернутися до спеціалістів і не боятись їх змінити. Щось тобі не подобається єден, послав його кобилі в тріщину, ввічливо, бо тут бидла нема, і тиснеш далі. І так, допоки не знайдеш свого. Тому що будеш погоджуватись на менше, буде внутрішній конфлікт. А воно тобі треба, воно тобі на треба. От такі справи. Не забувай про мій твіч, де я стрімлю, і ми з тобою, що називається, воз'єднуємось, да? Це так правильно кажеться? Блять, у мене дереалізація не прийшла, я починаю чвякати. Жах. Коротше, на твічі не такі відоси, як на ютубах, там по 5, 6, 10 хвилин, а вже повноцінні стріми. Тому я тебе і туди запрошую дивитись всякі приколяси і, в принципі, файно проводити час після тяжких робочих або студентських буднів. Отак собі прийти, лягти, балдіти і дивитися, як там Мішенька займається. Колективно будемо піднімати один одному настрій, лібідо і самопочуття. Щиро запрошую. Отако.